З пафосом та зловісними символами у Північній Кореї вперше публічно попрощалися із ліквідованими на Курщині вояками. Зала була переповнена, лунала трагічна музика, а Кім Кімчанин особисто підняв стяг над труною з останками військових, яких сам же й відправив на війну. Як глава КНДР заливався слізьми, хто був присутній з Кремля та під яким соусом це подали, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Прямим рейсом з Курщини до Пхеньяну прибула партія трун з військовими КНДР, які воювали на боці росіян. Їх нібито особисто зустрічав диктатор Кім Ін. Це перший випадок, коли Північна Корея церемоніально та публічно проводить в останню путь пошматованих солдатів. А вже потім дійство продовжилось у великому театрі Пхеняну. Присутні продемонстрували фотографії повернення тіл загиблих у Курській області РФ. На одній зі світлин кімчанин стоїть на колінах з траурним виразом обличчя перед труною, накритою прапором КНДР. На опублікованому державними медіа відео видно, як вся зала ридає гіркими слізьми, і навіть не скаже, що їх силою зігнали до зали. Також на великому екрані показували фото північно-корейських солдатів поруч із російськими загарбниками, сцени штурмів та стрільби. Хоча не зрозуміло, чи це реальні бойові дії чи навчання. Такий відеоряд супроводжували пісні про так званих героїв так званого СВО у виконанні північно-корейських артистів. Водночас російські артисти заспівали корейською персонально для диктатора. Їм привозять трупи, а вони продовжують рватися у бій. Бовож сказав, фотографії загиблих корейців супроводжував заклик імчанина йти вмирати за Путіна. Вирішальний момент нарешті настав: давайте хоробро битися в цій священній битві з безмежною любов'ю і довірою, яку нам дарує наш улюблений верховний головнокомандувач. Задля такого дійства покликали й гостей Москви. Поруч із північнокорейським диктатором була міністерка культури РФ Ольга Любимова. Сам же захід подали під іншим ключем, мовляв, святкували річницю підписання договору про всеусячнє стратегічне партнерство між РФ та КНДР. Нагадаю, днями стало відомо, що у липні або серпні КНДР може відправити Росії додаткову партію солдатів. Про це повідомила розвідка Південної Кореї. Про такі наміри Пхеньяну свідчить, зокрема, нещодавній візит секретаря Ради безпеки РФ Сергія Шойгу. Перших військових Північна Корея відправила до Росії ще у жовтні 24-го року. Як розповів міністр оборони України Рустем Умєров, загалом КНДР надала Москві щонайменше 11 тисяч солдатів. З них 6 тисяч були ліквідовані нашими Збройними силами, пише британська розвідка. А як ви думаєте, скільки ще солдатів готовий покласти режим кімчанина? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки та поширюйте це відео. Один планував працювати на фабриці з виробництва шампунів, інший мав лікувати зуби. Українські військові взяли в полон двох вихідців із Камеруна, які воювали на боці Росії. За версією полонених їх завербували до війська насильно, змусили підписати контракт по прибуттю в Москву. Як Камерунці опинилися в Україні і що їм не сподобалось в лавах армії окупанта? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Двох африканців взяли в полон бійці батальйону К2 спільно з 118-ю бригадою тероборони та двома батальйонами 54-ї окремої механізованої бригади. Іноземці здалися нашим на сіверському напрямку. Вони погодилися дати інтерв'ю і детально розповіли, за яких обставин опинилися в армії. Я приїхав в Москву в березні. Я приїхав в Москву 15 серпня 2024 року. У мене були куплені квитки туди і одразу назад. По в аеропорт до Москви я хотів вийти, але мене покликали. Вони перевірили мій паспорт і відвели у кабінет. У мене взяли відбитки пальців, мазок з рота. Мене посадили в залу очікування Запитали, що я приїхав робити у Москві. Я приїхав на роботу. дістав свій документ: квиток та бронь готелю. У мене були проблеми із зубами. Я приїхав на лікування З аеропорту Вони самостійно вже не вийшли під конвоєм. Обох чоловіків доправили до військової бази, вочевидь, під Ростовом. І мене відвезли в армію. Це все було під примусом. Ми прилетіли о восьмій ранку. Вони звільнили нас о 16-й. Коли ми вийшли, звідти там було двоє військових. Зовні стояла машина. Вони посадили нас у неї. Мене повезли у невідомому напрямку. Ми їхали практично два дні. За кілька днів мігрантів одягнули у військову форму і примусили підписати контракт терміном на рік. Наобіцяли 1 мільйон і 100 тисяч рублів. На батьківщині в Камеруні таких зарплат немає, зізналися полонені. Але все одно навіть за такі гроші йти воювати кажуть не хотіли. Я сказав, що хочу повернутись, але вони мене змусили. Змусили підписати контракт. Мені запропонували вибір приєднатися до армії. приблизно 22 березня. У мене забрали документи, речі та переодягли треба було підписувати контракт. Я сказав, що не вступатиму до армії. Я хочу повернутися додому. Я багато разів про це говорив. На навчання іноземця виділили два тижні, потім розподілили по бригадах. Далі одного з них відправили до українського Луганська. Всі перевезення відбувалися вночі, щоб ніхто не знав маршруту. Хоча мовний бар'єр і так заважав чоловікам порозумітися з командуванням. В Ростові я навчався ще тиждень. після Ростова нас відвезли в Луганськ. в Луганську я пробув один місяць. Обидва полонені нині клянуться, що не прагнули воювати і взяли зброю до рук виключно під тиском російських окупантів. Я мав працювати на фабриці з виробництва шампунів. Я вас запевняю, що під час навчання я постійно плакав. Я не міг спати, бо відчував, що найгірше наближається. Також обидва стверджують, що не виходили на бойові місії, бо, мовляв, не мали відповідних навиків. Але коли вийшли, то нібито відразу здалися в полон українській стороні. В Україні мене прийняли доброзичливо. Мене відвели в якесь місце, в якому я провів два дні. До мене було добре ставлення, і я був у безпечному місці. Ці милиці мені видали тут. Ви можете побачити мої перебинтовані рани. Двічі на день мені перебинтовують рани зранку і перед сном Воно й не дивно для російських окупантів в Україні такі ж комфортні умови, бо це передбачено Женевською конвенцією. За час перебування у війську Ерефі африканці на собі відчули ксенофобію та расизм. Відтак обидва воліють більше ніколи не опинитися на території Росії. Також, за словами полонених, вони не єдині іноземці, які воювали на напрямку. Крім них були вихідці із Зімбабве та Китаю. Я ж нагадаю, що це не перші полонені іноземці, які здалися українським військовим. Раніше серед найманців, які воювали на боці РФ, був представник Ємену. Крім того, росіяни активно задіють солдати з північної Кореї. А на початку квітня, цьогоріч, українські захисники взяли полон китайців. То був перший задокументований факт участі представників Китаю у війні проти України. Згодом з'явилася інформація, що таких громадян в лавах армії РФ щонайменше 150. Уряд Непалу офіційно закликав своїх громадян не їздити до Росії на заробітки через ризик. Опинитися на війні за інформацією журналістів-розслідувачів, загалом на боці ворога воюють найманці із 48 країн світу. Мова здебільшого про країни Азії та Африки всіх намагаються заманити мільйонними доходами. Неодноразово пропагандисти російських ток-шоу закликали цитую відловлювати мігрантів і мобілізувати. Мовляв, якщо вони хочуть бути громадянами Ерефії. То мусять за неї і повоювати. Нічого нового, хвора логіка росіян у повний зріст. А як ви вважаєте, чому Кремль досі вербує найманців по всьому світу, замість того, щоб оголосити мобілізацію і визнати, що СВО пішла не за планом? Чи жителі Москви та Петербурга не захочуть жертвувати своїм комфортним життям заради режиму? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!